Слухайте, а чого чекати волонтерам і благодійникам? Зокрема, ми всі, знаєте, трохи себе вважаємо благодійниками і волонтерами, але тим не менше, є ті люди, які це мають за поклик не просто серця, а й зробили це безпосередньо частиною свого життя і професією. Що там вирішено з фінансами, що там з переводами, що там з податками, що там зі звітами в податкову? Чого чекати цим людям, які безпосередньо активно допомагають на фронтах і в тилах?
Дякую за запитання. З вашого дозволу дуже конкретно про це розповім. Дійсно, держава через рішення Верховної Ради засвідчила в черговий раз повагу до волонтерського руху та меценатства і наголосила на їх важливості. Щодо новацій, вони дуже зрозумілі. По-перше, неприбуткові організації отримують можливість надавати благодійну допомогу безпосередньо військовослужбовцям та членам їх родин без ризику втрати статусу неприбуткової організації. Це питання було дуже важливо і часто про це підіймалася мова. Це дуже важливо, бо у деяких з них зараз є проблеми і у зв'язку з відсутністю в статуті відповідних положень. По-друге, звільняються від оподаткування ПДФО доходи у вигляді зібраних волонтерам коштів, що були передані на користь благодійних фондів. І рішення це убезпечить зібрані фізичними особами кошти від будь-яких ризиків оподаткування, подвійного, особливо те, що в нас теж було, і це питання також декілька разів підіймалося. Ну і по-третє, дуже важливий пункт – узаконена можливість виплат компенсації або додаткових виплат працівника благодійних фондів. Раніше це могло стати підставою для виключення організації з реєстру неприбуткових установ. Тепер це дозволено за двох умов. Такі виплати мають бути пов'язані з реалізацією цілої організації, які передбачені, зокрема, в установчих документах. Також такі виплати не повинні перевищувати 5% доходу неприбуткової організації. Ну, я впевнений, що це не останні кроки держави на підтримку волонтерського руху. Наступними кроками у підтримці волонтерів може стати ухвалення закону, що скасує оподаткування страхування волонтерів. Також, на мій погляд, потребує нової редакції закон про гуманітарну допомогу. Треба попрацювати над розширенням переліку товарів, які можуть бути без оподаткування і передаються як благодійна допомога людям, які постраждали від війни. Тому всі ці пункти дуже важливі, вони були враховані під час обговорення всього законопроекту безпосередньо з благодійними організаціями і волонтерами.
Спасибі за ці роз'яснення, пане Олексію. Олексій Леонов – це нардеп і член комітету з питань фінансів та митної політики.
Дякую.